В сьогоднішньому випуску поговоримо про: студенти з Гарварду провели експеримент з окулярами Meta Ray-Ban. Новий застосунок Vitals для watchOS 11 вказує на симптоми до появи хвороби. Чи можливо це? Створили протез, який функціонує як справжня людська стопа. Нобелівську премію у 2024 році з фізики отримали не фізики. Справа в штучному інтелекті? Перший в світі віртуальний повідок для собак від компанії Heel виявився негуманним. Перед цим, звісно, не забувайте тиснути на вподобайку, підписуйтесь на наш канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не загубити нас та завжди бути в курсі новин зі світу техніки. А ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, і ми починаємо. Минулого тижня ми розповідали вам про презентацію Meta. І вже сьогодні з'явилась цікава новина. Двоє студентів з Гарварду модифікували окуляри від Meta Ray-Ban, що дозволило їм ідентифікувати людей на вулиці. За допомогою окулярів вони не лише розпізнають обличчя прохожих, але й знаходять конфіденційну інформацію, зокрема домашню адресу та контактні дані людини. Незважаючи на те, що автори не планують публікувати вихідний код свого проекту, вони показали, наскільки реалістичним є антиутопічне майбутнє, де приватність майже відсутня. Проект під назвою iXray використовує розпізнавання обличчя через інструменти, як PMIS, які шукають зображення в інтернеті. Отримана інформація обробляється великою мовною моделлю, яка визначає ймовірне ім'я та інші деталі про особу. Як пояснює Нгуєн, достатньо просто надіти окуляри і пройти повз когось, щоб система за кілька секунд зібрала всю доступну інформацію про людину і вивела її на телефон. Важливим аспектом є те, що більшість інструментів, які вони використовували, стали загальнодоступними лише нещодавно. Наприклад, розумні окуляри Meta з вбудованою камерою з'явилися лише рік тому, а можливості великих мовних моделей стрімко розвинулися за останні 2 роки. Студенти також звертають увагу, що будь-хто може вимагати видалення своїх даних з бази, які використовуються для таких пошуків. У своєму відео вони демонструють, як можна підходити до незнайомців і поводитися так, ніби знаєш їх після перегляду особистої інформації. Хоча початково це був побічний проєкт, автори вважають, що він має позитивні наслідки для суспільства, оскільки допомагає людям зрозуміти, як захистити свої дані. Цей експеримент вдало продемонстрував, що в сучасному світі все складніше мати приватність. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Хто з вас користується Apple Watch? Цікава тут новина. Було представлено застосунок Vitals для watchOS 11, який, за словами користувачів, здатен виявляти потенційні хвороби ще до початку їхніх симптомів. Vitals аналізує ключові показники здоров'я, які фіксуються під час сну протягом тижня. Користувачі можуть переглядати показники безпосередньо в застосунку або в розділі Health на iPhone.
Серед даних, які аналізуються, є частота серцевих скорочень, частота дихання, температура зап'ястка, тривалість сну та рівень кисню в крові. Застосунок спочатку визначає типові показники для кожного користувача, а потім сповіщає про будь-які відхилення від норми. Однак Apple попереджає, що застосунок не призначений для діагностики чи лікування будь-яких захворювань, а слугує лише як додатковий інструмент для моніторингу здоров'я. Застосунок доступний на Apple Watch Series 8 та новіших моделях, а також на Apple Watch Ultra з watchOS 11. Це ще один крок компанії у сфері технології здоров'я. Можливо, не замінить справжні діагностики, але допоможе слідкувати за власним організмом. А такі технології ми схвалюємо. Якщо вже заговорили про технології та здоров'я, то варто розповісти, що в Італії створили протез, який функціонує як справжня людська стопа. Новий протез SoftFoot Pro безмоторний, гнучкий і водонепроникний, що дозволяє йому ефективно відтворювати природні рухи людської стопи та забезпечувати стабільність на нерівних поверхнях. Цей пристрій не лише призначений для людей з втратою кінцівок, а й є важливою розробкою для майбутніх людиноподібних роботів. Унікальність полягає в його анатомічній схожості з людською стопою. Вага протезу складає всього 450 грамів, але він здатний витримувати навантаження до 100 кг. Конструкція включає дугоподібний механізм, виготовлений з титану або авіаційного алюмінію, що допомагає відтворювати природні функції стопи. Система ланцюгів і кабелів, яка імітує підошовну фасцію, забезпечує м'якість і гнучкість при ходьбі. SoftFoot Pro вже успішно пройшов тестування в європейських дослідженнях за участі людей з ампутаціями, а також був перевірений на роботах у різних міжнародних лабораторіях. Цікаво, але все ж таки подібні розробки створюють все ще для людей, чи мова йде більше про роботів. Але так чи інакше, це корисна розробка, нічого не сказати. Залишається лише мати надію, що ціна на таку розробку буде доступна для всіх, хто її потребує. Цікава новина, яка взірвала науковий простір, то розповім і вам про це. Нобелівську премію 2024 за роботи в галузі штучного інтелекту з фізики отримали не фізики. Шведська королівська академія наук присудила Нобелівську премію з фізики за 2024 рік дослідникам в галузі нейромереж Джону Хопфілду та Джефрі Хінтону. Вчених нагородили за фундаментальні відкриття та винаходи, які дозволяють здійснювати машинне навчання за допомогою штучних нейронних мереж, йдеться в прес-релізі. Джон Хопфілд отримав премію за створення асоціативної нейромережі, яка може зберігати та відновлювати в пам'яті зображення та інші типи даних. У свою чергу Джефрі Хінтон був нагороджений за винахід методу, що дозволяє штучному інтелекту знаходити властивості даних і завдяки цьому шукати окремі об'єкти на зображеннях. Останній довгий час працював в Google, але пішов, щоб зосередитись на своїх дослідженнях.
Нобелівський комітет зазначив, що роботи лауреатів значно допомогли в дослідженнях фізики. Тим не менш, винаходи Хопфілда та Хінтона насправді не пов'язані з фізикою, хоча вони отримали премію саме в цій категорії. Зрозуміло, що таке рішення Шведської академії наук викликало питання в науковому світі. Але погодьтесь, що розробки та визнання нагороди цілком заслужені. Власникам собак знайома ситуація, коли улюбленець плутається під ногами або навпаки втікає. Перший в світі віртуальний повідок для собак від компанії Heel має вирішити цю проблему. Він віртуальний, оскільки працює не по Wi-Fi або GPS, а за власною запатентованою технологією, що робить його унікальним. Повідок волого і ударостійкий. Його можна надягати на собак вагою від 4 кг. Ви самостійно можете встановити відстань, на яку може втекти ваш чотирилапий друг. Управляти повідком можна з пульта дистанційного управління, обираючи метод корекції поведінки. І тут виникає найцікавіше. У вас є на вибір звукове сповіщення, вібрація та електрошок. Останній викликає багато запитань, принаймні незрозуміло, навіщо його взагалі додали. Компанія Heel запевняє, що електрошок є не обов'язковою опцією, однак деякі власники собак можуть випадково зловживати ним. Пульт дистанційного управління, як і повідок, заряджається через USB-C і може працювати до 4 годин у автоматичному режимі та до 8 у ручному. До одного пульта можна підключати до 3 повідків. За один такий не надто гуманний комплект доведеться сплатити $400 без урахування податків. Хочеться вірити, що власники справді не будуть використовувати електрошокер. А є тут серед нас власники собак. Як думаєте, буде така штука корисною? Ставте лайк, якщо сподобались наші новини, та не забувайте залишати коментарі. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!